Слава Україні! Доброго ранку! Радий вас всіх вітати, шановні наші слухачі та слухачки, які долучилися до нашої сьогоднішньої лекції. Також вітаю всіх, хто буде передивлятися її в запису. Наша сьогоднішня тема шоста за чергою, за рахунком, присвячена такому питанню, як застосування баз даних реєстрів у системі військового обліку. Трішечки така коротше вона від інших лекцій, менше в ній інформації. Так, ви самі безпосередньо, більшість з вас не задіяні до практичного ведення цих реєстрів. Ну, поки що, поки що, поки що у нас не запроваджений цей персональний кабінет підприємства, не персональний кабінет, а кабінет підприємства установи організації, поки що нам тільки обіцяють. Да? Тобто для вас так в ознайомчому порядку, як працюють ця вся система з базами даних реєстрами. Інформаційно-методичне забезпечення. Ну, насамперед, це закон України про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних і резервістів. Він визначає законодавчі засади ведення цього єдиного державного реєстру, перелік персональних і службових даних, які в ньому обліковуються, задачі суб'єктів і об'єктів військового обліку і так далі. І от, зокрема, в цьому єдино, законі про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних і резервістів давно вже згадується про кабінет підприємства, установи організації. От зараз на засіданні уряду новоствореного було анонсовано про швидке запровадження в подальшому цього кабінету підприємства, установи організації. Хоча, я ж кажу, в законі він був вже давно. Поки що не, не знаю, як воно буде виглядати, в якому форматі, говорити про те, чого ще немає, недоцільно, да? Але буде. І досить таки недавно, буквально кілька днів тому, вийшла постанова двадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого року Кабінету міністрів України номер тисяча десять. Це зміни до вісімсот сімдесят дев'ятої постанови, яка називається «Деякі питання державного веб-порталу електронних публічних послуг у сфері національної безпеки і оборони». Чим вона для нас важлива? Тим, що, по-перше, вона, це відкритий документ.
без обмеження доступу. Можна її знайти в інтернеті для всіх. Да? І от в ній записано, що Резерв Плюс, мобільний додаток Резерв Плюс, дійсно є персональним електронним кабінетом призовника військовозобов'язаного і резервіста. Тому що до цих днів інформація про це містилася тільки в п'ятсот двадцять третій постанові, от за четвертим номером вона у нас, про затвердження порядку ведення єдиного державного реєстру. Але вона була Д С К для служб... і є, і залишається вона чинною для службового користування і, ну, можу сказати так, практично більшість із вас, напевно, майже всі не бачили просто її, не мають до неї доступу. Я сам дуже довго її намагався знайти, так з трудом от, знайшов. Да, дійсно, в ній так не напряму, але можна зрозуміти, що Резерв Плюс – це персональний електронний кабінет. Ну, тепер, тепер це простіше з цим питанням. От вийшла ця постанова десять десять, в ній чітко визначені, визначені умови функціонування цього кабінету. Значить, створюється єдиний портал, оцей єдиний державний веб-портал послуг у сфері національної безпеки і оборони. Ну, наскільки я зрозумів, це ще це щось таке аналогічне до Дії, до єдиного державного веб-порталу. І дається там перелік послуг, які для призовників військовозобов'язаних і резервістів надаються, в тому числі, от чому я так довго про це розповідаю, чому це для нас важливо, тому що серед цих послуг є отримання військово-облікового документу в електронній формі. От п'ятсот п'ятдесят дев'ята постанова, ми вже це розглядали з вами, да, визначає, що військово-обліковий документ в електронній формі, створений через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного і резервіста, має однакову юридичну силу з паперовими документами. Да? Але ж виникало питання, що таке цей Резерв Плюс і де написано, що він реально є електронним кабінетом. Ну, навіть судові справи з цього питання були, ну, як правило, суд приймав рішення, що да, що він є електронним кабінетом. Тепер всі сумніви відпали. І тепер буде дві таких можливості от з, з прийняттям цієї постанови. Коли, коли цей єдиний державний веб-портал послуг у сфері національної безпеки заробить, буде функціонувати, да, то буде можливість або користуватися Резерв Плюс мобільним додатком, або робити це безпосередньо з веб-порталу. Ну, по аналогії з Дією. Можна мобільним додатком користуватися Дією, можна робити це безпосередньо в браузері. Різниці немає. Тобто це для нас, ну, ніби таке законодавче підтвердження легітимності документів, створених через Резерв Плюс.
Ну, також користуємося в цьому питанні постановою Кабінету міністрів чотирнадцять вісімдесят сім про затвердження порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних і резервістів. Це настольна книжка, настольний документ для кожного, хто займається веденням військового обліку. І я вже частково почав про неї говорити, п'ятсот двадцять третя постанова Кабінету міністрів дві тисячі двадцять четвертого року, якою затверджено порядок ведення єдиного державного реєстру для службового користування. Там, зокрема, дається перелік, наприклад, військово-облікових ознак, які ведуться, обліковуються в реєстрі, в єдиному державному реєстрі. Тому що закон про єдиний державний реєстр дає тільки перелік персональних і службових даних. А військово-облікові ознаки, такі як військово-облікова спеціальність, профіль офіцера і інші, вони ж ведуться реально в цьому реєстрі, але в законі про них немає. Так от, про них інформація міститься в цій, в цій постанові п'ятсот двадцять три. Що ж таке цей єдиний державний реєстр, про який ми ведемо мову? Визначення його і, як я вже казав, нормативні засади його ведення даються в Законі України про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів дві тисячі сімнадцятого року з різними там змінами, багато дуже змін до нього. От до двадцять першого року цей закон називався про єдиний державний реєстр військовозобов'язаних, Є Д Р В скорочено. А ну, реально в ньому передбачалось ведення також і призовників, і резервістів. А в двадцять першому році це просто відобразили в його назві. І в ньому, в цьому законі міститься таке от визначення. Єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних і резервістів – це автоматизована інформаційно-комунікаційна система. От то, що на слайді ви бачите, це неправильно, це моя помилка. От цього слова «теле» немає приставочки перед комунікаційною системою. Це змінили в законі. Я, чесно кажучи, не зовсім розумію, на що воно впливає, але, ну, такі юридичні терміни, юридичні визначення. Інформаційно-комунікаційна система, без оцеї приставочки «теле». Призначена для збирання, зберігання, обробки і використання даних про призовників і військовозобов'язаних, і резервістів, яка створена для забезпечення військового обліку. Тобто, Ну, життя не стоїть на місці, прогрес розвивається стрімко і практично кожен елемент нашої повсякденної з вами діяльності, нашого життя, починаючи від народження дитини і закінчуючи до таких неприємних, ну, не то що неприємних, трагічних, да, ситуацій в нашому житті, як смерть, да? Тобто від початку життя до кінця всі ці етапи, всі ці елементи так чи інакше відображаються зараз в сучасних електронних реєстрах. Яке питання не, не візьми, про яке не подумай, все воно в якомусь реєстрі вже є. Ну, не виняток і військовий облік. Давно вже ми займаємося його цифровізацією. До цього, до запровадження цього реєстру в дві тисячі сімнадцятому році були інші спроби. Там не онлайн реєстри, а такі офлайнові, коли інформація зберігалась на жорстких носіях інформації. Ну, але от, бачите, вже більше вісьми років функціонує цей реєстр, розвивається, вдосконалюється. Головна його, ну та і, і також інших реєстрів, головна його особливість сучасна – це постійна взаємодія з іншими реєстрами. Тобто інформацію вони постійно між собою обмінюються. Це, ну, забезпечує максимальну можливу повноту даних і їх актуальність. От, якщо ми візьмемо засади ведення реєстру, на чому він ґрунтується, на яких принципах, да? Їх три. Це обов'язковість і своєчасність внесення до реєстру, тобто всі громадяни України, всі особи, які повинні бути внесені до реєстру, мають бути до нього внесені. І ми наполегливо над цим працюємо. Вже, ну, практично всі внесені призовники, військовозобов'язані і резервісти. І ті з них, хто зараз підлягають взяттю на військовий облік, за чотирнадцятою статтею Закону України про військовий обов'язок, військову службу, раніше цей процес називався приписка до призовних дільниць, приписка, а тепер це називається взяття на облік осіб, яким виповняється сімнадцять років в цьому році. Це здійснюється також без необхідності обов'язкової прибуття до територіального центру комплектування, без проходження до В Л К, без проходження військово-лікарської комісії, через, знову ж таки, через персональний кабінет Єдиного державного реєстру, через Резерв Плюс. Тобто поповнюються записи реєстру, поповнюються тими громадянами, тими особами, які підлягають взяттю на військовий облік.
Обов'язковість і своєчасність внесення до реєстру. Ну, ми більш детально про цей процес будемо говорити на нашому занятті номер двадцять вісім, яке присвячено військовому обліку призовників. Наступна засада – це повнота і актуалізація відомостей реєстру. Ну, чесно кажучи, якщо читати закон про єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних і резервістів, там от перелік персональних даних, там дуже-дуже багато інформації, надзвичайно багато. Друге, другою засадою ведення реєстру є повнота і актуалізація цих даних. Тобто ми е, намагаємося, щоб ці дані були якомога більш повні і якомога точніше відповідали реальності. В цьому є і ваш внесок як осіб, які ведуть персональний облік або персонально-первинний облік, оскільки ви, згідно з законодавством, постійно подаєте, повідомляєте територіальні, повинні повідомляти територіальні центри комплектування про зміни в визначеному переліку даних. Да? Ми будемо про це в подальшому говорити на наступних заняттях. І безпосередньо самі призовники військовозобов'язані резервісти також повинні повідомляти про зміну своїх персональних даних. Це один з елементів забезпечення оцеї повноти і актуалізації відомостей реєстру. Ну і третьою засадою є захищеність реєстру та внесених до нього відомостей. Прямо в законі визначено, що держава гарантує захист баз даних реєстру від несанкціонованого доступу, від зловживання доступом, також від незаконного використання, порушення цілісності і програмного забезпечення. Це три таких бази, три засади ведення реєстру. Тепер трошечки поговоримо з вами стосовно так званого ВІН-коду. Називається він окремий номер запису в єдиному державному реєстрі. Скорочено, на це такий, ну, в нормативно-правових актах, зокрема в законі, в порядку ведення реєстру, навіть в цій от в новій постанові десять десять, не міститься такого терміну військовий ідентифікаційний номер. Це така, скажімо так, внутрішній термін територіального центру комплектування. Але більшість із нас, хто веде військовий облік, його застосовують, скорочено називають ВІН-код. Да? Цей ВІН-код майже завжди складається з двадцяти одної цифри. Але ви реально можете стикнутися з ВІН-кодом, який складається з дев'ятнадцяти цифр. Це нормально. Тобто він може містити і дев'ятнадцять цифр. Це ВІН-коди, які створювалися, сформувалися системою в перші роки функціонування цього реєстру.
Зараз я вам коротко поясню, чому так. От якщо подивитись на слайд, який ви бачите на екрані, в ньому розписані, розписаний зміст цього ВІН-коду, цих цифр. Перші вісім, з ними все зрозуміло. Це дата занесення інформації до системи вперше, дата створення облікового запису в реєстрі. Тобто от даний конкретний приклад, цей обліковий запис був створений двадцять шостого вересня дві тисячі сімнадцятого року. двадцять шість нуль дев'ять сімнадцять. Ці вісім цифр понятно. Наступні, е, зараз скажу, скільки, вісім, наступні вісім цифр – це код територіального центру комплектування. Код територіального центру комплектування, який вперше створив цей обліковий запис. І залишалося три цифри, тобто вісім плюс вісім – шістнадцять, і ще три цифри. Це був порядковий номер цього облікового запису в цьому Т Ц К в цей день. Але практика занесення інформації в реєстр, коли почалося масове введення, там на швидкість, на кількість за день, там визначалися норми, нормативи, і також м, тривав процес передачі даних з Центральної виборчої комісії до нашого реєстру. Одним словом, траплялися ситуації, коли за день було створено більше дев'ятсот дев'яносто дев'яти записів. І для того, щоб вирішити це питання, оцей порядковий номер збільшили ще на дві цифри. Тобто, от бачите, цей конкретний приклад, він в цьому дні тридцять п'ятий. Але там хтось дуже багато заносив в якісь Т Ц К за день, більше тисячі карток. Інколи вони через інформаційну взаємодію отримувалися в великій кількості з Центральної виборчої комісії. І для того, щоб була можливість за один день більше тисячі записів створювати, добавили, збільшили цю кількість до п'яти. Тобто, якщо ви побачите ВІН-код, який складається не з двадцяти одної, а з дев'ятнадцяти цифр, це нормально. Їх мало, але вони трапляються. Система сама автоматично його створює, вираховує. Тут оператор, людський фактор не працює в цьому. Але цей людський фактор, він працює у такому етапі, як занесення цього ВІН-коду в військово-облікові документи. Ну, якщо говорити про новітні військово-облікові документи, тобто ВОД на бланку, виданий в Т Ц К, або ВОД в електронній формі, створений через Резерв Плюс, то в них все нормально з цим. В них обов'язково буде цей ВІН-код, цей номер.
Він же ж є номером цього військово-облікового документу, ми про це з вами вже говорили. А от якщо говорити про військові квитки або про тимчасові посвідчення, то у них спеціального розділу не передбачено. Територіальні центри комплектування, в них було таке завдання, значить, воно так тоді визначалося ще кілька років тому, при прибутті військовозобов'язаного, ну, призовника, резервіста до територіального центру комплектування, наряду з, використ... з здійсненням інших заходів з ним, також передбачалося обов'язковий запис вклеювання штрих-коду, з оцього штрих-коду, там в комплекті оператора є сканер штрих-коду, який дозволяє його зчитувати, і також занесення цього військового ідентифікаційного номера. Але на даний час з практики діяльності далеко не у всіх тимчасових посвідченнях і військових квитках можемо побачити цей військовий ідентифікаційний номер. А він, цей номер, його обов'язково треба вносити в списки персонального обліку. Тобто треба або отримувати його через Резерв Плюс цього військовозобов'язаного, тобто якщо він користується персональним кабінетом, то це більше простий варіант, або рекомендувати йому, рекомендувати, ви його заставити не можете, да, прибути для, до Т Ц К для вклеювання цього ВІН-коду в військовий квиток, або намагатися це зробити під час такого заходу, як звіряння документів з Т Ц К, ну, зовнішнє так зване звіряння. Тобто вилучити в нього військовий квиток і попросити при звірянні, щоб туди вклеїли цей штрих-код або записали там його в особливі відмітки. От. Звідки береться цей штрих-код? З цього нашого реєстру, єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних і резервістів. Це зразок посвідчення про приписку з вклеєним ВІН-кодом. Оскільки одною з засад нашого реєстру є повнота і актуалізація бази даних, вони постійно обмінюються. Як я вже казав, існує постійна інформаційна взаємодія з іншими реєстрами, різноманітними. Ну, насамперед, це взаємодія з самими призовниками військовозобов'язаними і резервістами, які різними шляхами повинні повідомляти про зміни своїх персональних даних. Або через персональний кабінет Резерв Плюс, або через центри надання адміністративних послуг, або шляхом особистого прибуття до територіального центру комплектування. Також про зміну цих даних маєте повідомляти ви, тобто особи, відповідальні за ведення військового обліку в органах місцевого самоврядування і за ведення військового обліку на підприємствах, установах і організаціях, закладах охорони здоров'я і так далі. Про визначені персональні дані в постанові, про зміну яких повинні ви повідомляти. От.
Крім цього, ці дані через налагодження інформаційної взаємодії постійно отримуються з реєстрів Центральної виборчої комісії, податкової служби, Державної міграційної служби, з різноманітних реєстрів Міністерства охорони здоров'я, в тому числі зараз до них долучилося такий елемент, як медична інформаційна система, яка дозволяє обмінюватися інформацією про проходження військово-лікарської комісії без фізичного прибуття військовозобов'язаного до Т Ц К. Тобто інформація про проходження В Л К через цей реєстр, через цю медичну інформаційну систему потрапляє до реєстру призовників військовозобов'язаних і резервістів. Також реєстри Міністерства освіти і науки, ну насамперед це Є Д Б О, Єдина державна база освіти, реєстри пенсійного фонду, це також дуже важливо для нас з вами, тому що звідти потрапляє інформація про місце роботи до Єдиного державного реєстру. Така організація, як Укрдержреєстр, Національна поліція, судова адміністрація, Офіс Генерального прокурора, Адміністрація Державної прикордонної служби. Ну, бачите, недосконала, недосконала в мене ця схема, як будь-що на цьому світі, так? Немає тут, ще можна додати багато ще чого. Наприклад, реєстр Міністерства соціальної політики, в якому обліковуються внутрішньо переміщені особи і так далі. Реєстр осіб з інвалідністю, різні інші реєстри, багато їх. Тобто, і все це проходить інформаційний обмін з нашим єдиним державним реєстром призовників, військовозобов'язаних і резервістів. Ну і от те, про що я говорив з вами на початку, сорок п'ятий пункт цієї постанови десять десять. Електронний кабінет призовника військовозобов'язаного резервіста функціонує у формі персон-, персоніфікованої веб-сторінки та або мобільного додатку «Резерв Плюс», прямо так і прописано в постанові, іменно словом «Резерв Плюс», і призначений для надання і отримання інформації про персональні службові дані суб'єкта, отримання послуг і так далі. Послуг у сфері національної безпеки і оборони. Тобто ця постанова, яка є в відкритому доступі, знімає питання стосовно належності Резерва Плюс мобільного додатку до персонального кабінету.
В принципі, це вся інформація по реєстрам, базам даних військовозобов'язаних, яку я вважаю за потрібне на сьогоднішній час до вас довести як для учасників військового обліку. Да, в нас анонсується створення, як я вже на початку говорив, кабінету підприємства. От так, як ви бачите в текстовому чаті, електронний кабінет ведення персонального обліку призовників, військовозобов'язаних і резервістів. Я поки що не можу вам сказати, в якій він буде формі, це поки що в стадії все розробки. Ну, оскільки новітній наш Кабінет міністрів новостворений анонсував його скоріше запровадження, то скоріше за все це буде реалізовано найближчим часом. Ну, буде реалізовано, побачимо. А поки що на сьогодні дякую вам за увагу. Проходьте тест, відповідний один шість. Наступне наше заняття заплановане по, гра... по розкладу занять завтра, в п'ятницю, двадцять дев'ятого нуль восьмого в дев'ятій годині за темою два сім. Там будемо розбирати ведення військового обліку призовників військовозобов'язаних резервістів на підприємствах і в органах місцевого самоврядування. Дякую за увагу. Традиційно бажаю всім нашої найшвидшої перемоги. Робимо кожен на своєму місці все для цієї перемоги. І бажаю вам традиційно і вашим всім близьким максимально можливої безпеки в ці наші складні часи. Слава Україні! До наступних зустрічей. До побачення.